Розглянемо з вами теорему Безу. Вона нам говорить про те, що якщо дано многочлен n степеня такий, що Pn від x дорівнює an на x в n тому на a плюс an мінус перше на xn мінус перше плюс і так далі, а друге x в квадраті плюс а перше x плюс а нульове. І якщо нам ділиться цей многочлен, великий поліном на якийсь лінійний двочлен x мінус а, то теорема Безу говорить, що остача від такого ділення буде дорівнювати значенню цього многочлена в точці А. Ну, в точці А. Давайте на прикладі перевіримо. В нас є многочлен п'ятого степеня, і нам треба його розділити фактично на x-1. Ну, виберемо собі такий многочлен x-1. Давайте поділимо, знайдемо остачу, виконуємо трудомістку роботу, а потім подивимося, як нам теорема Безу допомагає без ділення многочленів швидко знайти остачу. Так, значить, ділимо x5 поділити на x-1. Значить, що треба, щоб у нас було x5? Підібрати x4. Так, x4 на x це буде x в п'ятій. І x4 помножити на мінус одиницю буде мінус x четвертій. Так, віднімаємо. Тут у нас буде 0, а мінус x четвертій плюс x четвертій теж буде 0. Значить, зносимо цей тричлен. 3х в кубі плюс 2х в квадраті мінус одиницю. Так, що нам треба, щоб було 3х в кубі? Це 3х в квадраті домножить, так? 3х в квадраті на х буде 3х в кубі. І залишається мінус 3х в квадраті. Віднімаємо. Що ми отримуємо? Тут у нас 0 в перші два доданки. 2 мінус мінус 3 це буде 2 плюс 3 5х квадрат. 5х квадрат мінус одиниця. Далі ділимо 5х квадрат мінус одиниця на х мінус одиниця. Це у нас буде плюс 5х нам не вистачає, да? 5х на х це буде 5х в квадраті. І мінус 5х, мінус 5х. Далі віднімаємо. 5х квадрат мінус 5х квадрат 0. Мінус одиниця мінус мінус 5. Це буде просто 5х. І мінус одиниця. Так, ділимо 5х мінус одиниця на х мінус одиниця. Не вистачає, що у нас? П'ятірки, просто п'ятірки, так? Значить, 5х буде.
І мінус 5. Мінус 5. Віднімаємо. 5х мінус 5х 0, мінус одиниця мінус мінус 5, тобто плюс 5. 5 мінус 1 4. Тобто ми поділили многочлен п'ятого степеня на двочлен х мінус 1, і в нас в остачі вийшло 4. У нас в остачі вийшло 4. А нам теорема Безу говорить, що можна не ділити, а зразу остачу від ділення знайти, підставити в цей многочлен значення точки А. У нас роль точки А відіграє одиниця, так? Значить, давайте перевіримо, чи в нас вийде четвірка. Підставимо в цей многочлен одиницю. Значить, P від одиниці дорівнює одиниця в п'ятому степені, відняти одиниця в четвертому степені. Замість х підставляємо одиничку в кожен доданок. Плюс 3 помножити на 1 в кубі, плюс 2 помножити на 1 в квадраті і мінус одиниця дорівнює. 1 в п'ятому одиниця, 1 в четвертому одиниця, одиниця мінус одиниця 0. 3, 1 в кубі це буде одиниця, 3 на 1 3. 1 в квадраті одиниця, значить 2 на одиницю буде 2, плюс 2. І тут мінус 1. І рахуємо 3 плюс 2 5, мінус 1 4. Тобто у нас остача збіглася. Теорема Безу нам допомагає знаходити остачу, не виконуючи ділення або факторизацію многочленів. Дякую за увагу.